В Україну знову повернулися графіки відключення електрики. На скільки годин українцям відключатимуть світло цієї зими? Експерт озвучив два сценарії. Докладніше далі. Ситуація з електроенергією може стати ще гіршою з настанням опалювального періоду. Таку думку висловив експерт з енергетичних питань Андрій Закревський. За його словами, українці можуть розраховувати на два сценарії з відключенням цієї зими – оптимістичний та песимістичний. При першому сценарії світла може не бути до шести-восьми годин на добу, а при другому – до дванадцяти. Закревський пояснив, що в піку споживається приблизно п'ятнадцять гігаватів, а базова генерація даватиме максимум дев'ять гігаватів. Якщо сполучення буде розширено з Європою, то тоді можна розраховувати на ще два гігавати. Разом одинадцять, що мало порівняно з потребами в п'ятнадцять гігаватів. Нагадаємо, раніше Telegraf U A повідомляв про те, що мер міста Дніпро Борис Філатов порадив українцям готуватися не до графіків відключень, а до графіків включень електроенергії цієї зими. Він пояснив, що така ситуація може скластися під час опалювального сезону, адже у цей час зростатиме споживання електроенергії. Філатов впевнений в тому, що російські війська не припинять атакувати Україну з повітря. Ефективність роботи П П О спрогнозувати складно, як і інтенсивність майбутніх обстрілів. Тому, наприклад, Укренерго зовсім не дає ніяких сценаріїв. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.